Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Сьогоднішня моя розповідь буде про дві незвичайні троянди, які не зустрічаються на кожному кроці, які деякою мірою, можливо, навіть непопулярні. Одна з них від старовинного британського дому Floris, який ще заснований у 18 столітті, а інша троянда на противагу – це сучасний італійський бренд Laboratorio Olfattivo. Одній троянді вже понад 200 років, інша троянда ось-ось побачила світ і їй лише 3 роки. White Rose від Floris, і за деякими даними саме цей аромат супроводжував королеву Єлизавету в день її весілля. І в противагу Nerosa, темна троянда від laboratorio olfattivo в сучасному стильному флаконі. Два аромати об'єднує три ноти. В першу чергу це троянда. У White Rose є квітка гвоздики, а у Нерозі вона у вигляді спеції. І в обох ароматах є нота амбри. White Rose з'явився в мене років 4 чи 5 тому, і зараз сприйняття цього аромату в мене змінилось. Раніше це для мене була троянда поважної ділової жінки. Вона звучала на мені маслянисто, і ось зараз я почала в ній відчувати своєрідну свіжість. І цей аромат для мене нині звучить ніби моноаромат троянди, інтелігентної, королевської і справді жіночної троянди. Нероза ж для мене це троянда з перчиком, троянда в деревині. Тут є кілька сортів дерева і дерева уда в тому числі, і також нота шкіри. Із задоволенням освіжу в пам'яті на своїй лівій руці перші акорди звучання білої троянди, і це справді біла оксамитова троянда, яка ще не зрізана, яка всочує в свої оксамитові пелюстки і вологу за рахунок роси, якісь краплі дощу та зігрівається сонцем. В цьому ароматі буквально з перших стартових нот починає відчуватися іще якась додаткова квіткова нота. І це прохолода, і це своєрідна свіжість, яку я почала відчувати не одразу, коли цей аромат у мене з'явився, а ось-ось останнім часом в ароматі я починаю прочитувати ще і інші складові. І так, це і прохолода ірису, і в ароматі відчувається така своєрідна ніжність та тендітність. І так, коли Я до нього дослухаюсь, це ніби справді. Водночас я перебираю і пелюстки якихось квітів, і ніби торкаюсь до якогось оксамитового або шовкового вбрання. І в цьому ароматі все таке ніжне, уповільнене, і ніби в якомусь музеї я розглядаю старовинні картини та архітектуру. Та аромат Nerosa від Laboratorio Olfattivo з задоволенням нанесу на свою праву руку, щоб освіжити в пам'яті перші акорди, які мене і наштовхнули на створення цього відео, тому що саме в перших акордах я відчула подібність звучання цих двох ароматів. Він створений ще у 2011 році, але Laboratorio Olfattivo концепт такий, що вони не женуться за трендами, а саме 10 або 12 років тому було дуже популярне поєднання уду, троянди і шафрану. Шафран також є в парфумерній композиції цього аромату. І таким чином цей аромат, можна сказати, навіть настояний, тому що побачив він світ аж через 8 років у 2019 році, коли вже шалений успіх всіх трояндово-удових ароматів дещо вщух. І таким чином це троянда прочитана по-новому, але не менш прекрасна. Це троянда темна, бордова, майже чорна, можливо, навіть підсушена, можливо, навіть у якомусь димному стані, можливо, підсмалені пелюстки. Цей аромат навіює на мене якісь спогади подорожі до східних країн. Аромат пахне і спеціями, і димом, і є в ньому навіть своєрідна нуарність. Він для мене вечірній, він для мене не на повсякдень, в противагу аромату White Rose, з яким мені спокійніше, а цей аромат навпаки, він інтригуючий і є в ньому якась доля інтриги, можливо, навіть протиріччя, тому що це троянда, яка підступна, яка може і вколоти за рахунок тих активних нот деревини, шкіри та диму. І в ароматі є якась природня тваринність, є якась непокірність. І аромат надзвичайно цікавий, і з задоволенням буду за ним спостерігати, як він буде себе поводити навесні та у теплу пору року. Він з'явився в мене не так давно, і я ним насолоджувалась лише взимку.
Такою була моя розповідь про дві троянди, ніби і подібні, а водночас і різні. Про світлу і темну, про старовинну, навіть історичну та сучасну норовливу. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!